Тож, бо я хочу привітати сьогодні всіх присутніх. Мене звати Ніна, і я буду лектором циклу лекцій про біль. Біль головний, біль у спині, та, можливо, що буде фантомний, нейропатичний біль. Ну, щось буде. <laughs> Тому рада вас вітати сьогодні. І сьогоднішня перша лекція, вона буде про головний біль напруги. І оскільки це перша лекція, я хочу спочатку більше розповісти про загальні моменти там головного болю з точки зору неврології, бо у неврологів з цим всім трохи складніше, ніж у звичайних смертних. І потім вже розкажу про ГБН, головний біль напруги, що це таке, як, що з ним робити. І отож, бо, як книжка пише, ми перейдемо до визначень. Краніалгія, цефалгія, головний біль – це біль, який відчувається в межах голови і не обмежений там певною зоною іннервації якогось нерва. Бо якщо це зона іннервації одного нерва, то це невралгія. І також зараз по-модному окремо виділяють орофаціальні болі, тобто болі, які обмежені зоною обличчя. Тобто для головних болей залишається краніальний відділ черепа та шия. І, відповідно, чому взагалі ми відчуваємо цей біль? Бо у нас є трійчастий нерв, п'ята пара черепно-мозкових нервів – це нерв, який відповідає за всю чутливість на обличчі, там, температурну, тактильну, больову, усю чутливість. І також, окрім цих трьох великих гілок, які виходять на обличчя, є малі гілочки менінгіальні, які іннервують тверду мозкову оболонку. Відповідно, коли є дія певного якогось фактора, тригера, це призводить до біохімічних змін і виділення певних речовин. Це субстанція П, CGRP, нейрокінін. Трійчастий нерв сприймає оці, скажімо, речовини, імпульсація йде у центральні відділи, потім в кору, і ми відчуваємо безпосередньо цей біль. І якщо ми його відчуваємо, то ми розуміємо також, що він там не один, да, не один вид, тобто їх багато, і для цього існує міжнародна класифікація головного болю. Оце, от, до речі, посилання на сайт, у них чітко розписані усі види головного болю і їх критерії. І, відповідно, ми маємо первинні головні болі, вторинні головні болі і окремо оці самі невралгії та орофаціальні болі, про які я казала. Якщо ми маємо на увазі первинні головні болі, то це самостійні захворювання, які мають свою етіологію, свій патогенез і, відповідно до цього, там своє лікування.
Вторинні головні болі – це головні болі, які асоційовані з якимось захворюванням первинним, самостійним. Це може бути судинне захворювання, якесь несудинне захворювання, це може бути травма голови шиї, да, хлистова травма, струс, забій, це можуть бути інфекції, психіатричні захворювання, оце все. Тобто, в першу чергу є якесь захворювання. І, відповідно, якщо ми кажемо первинні – це самостійні захворювання, а вторинні вже їх ми можемо розглядати як або симптом, або ускладнення, ну, але це якби головний біль асоційований з первинним захворюванням. І також слід пам'ятати, що первинні головні болі, вони діагностуються чисто клінічно, тобто чисто на основі характеристик, на основі опитування, анамнезу, без додаткових методів дослідження. А вже от вторинні там додаткові методи дослідження мають вагу. От це такий момент, який треба ще запам'ятати. І от якраз ми розберемо головний біль напруги, який є первинним головним болем. Але оскільки от бачимо, головних болей багато, як взагалі це розрізняти, що там враховувати, як на це дивитися, щоб не було як в цьому мемі, бо, як ми знаємо, в кожній шутці є доля шутки, а остальне все правда. От, тому для цього є певні критерії головних болей, які також прописані в класифікації. І що це за критерії? Це от відчуття, зокрема, тобто це головний біль, він тисне, він розпирає, він пульсує, він колючий, він ріжучий. Також чи додаткові симптоми, чи виникає там нудота, блювота, чи є фотофобія, фонофобія, тобто підвищена чутливість до звукових подразників або світлових подразників, чи є там сльозотеча, чи є набряк, чи є виділення з носа. Тобто це всі додаткові симптоми, які також важливі для діагностики. Також важлива інтенсивність. Для оцінки інтенсивності використовується оця ось візуальна аналогова шкала, по якій от 0 – це життя прекрасне, все супер, нічого не болить. А 10 – це найжахливіший біль. І от біль він там на 3-4 або на 10 – це принципово важливо, бо кожен вид болі має свою інтенсивність. Також локалізація – це односторонній біль або двосторонній біль, або він десь в одній конкретній ділянці, або там по всій голові. Да? Початок. Початок який там різкий або поступовий. Також важлива, скажімо так, взаємозв'язок з циркадними ритмами, тобто це він починається вночі, зранку або взагалі в рандомний момент посеред дня.
Також скільки разів голова болить, да, на місяць, тобто оці кількість епізодів – це скільки голова болить на місяць, один день чи кожен день. Також важливі тригери. Для деяких видів головного болю люди чітко розуміють, що от голова почала боліти після того, як там випив вина, з'їв шоколаду, з'їв сиру, стресанув, контактував там на холоді або після фізичного навантаження. Тобто досить часто люди можуть сказати, після чого болить. Також чутливість. Чутливість, що це мається на увазі? Це чутливість до препаратів. Тобто, чи проходить головний біль після прийому НПВС, чи після прийому триптанів, чи взагалі не проходить. І це важливо як для діагностики, також для загалом лікування, наскільки цей головний біль рефрактерний, тобто наскільки він стійкий до тих чи інших препаратів. От, це, скажімо так, була така вступна частина, де я розказала основні моменти, і от ми перейдемо до ГБН, тобто головний біль напруги. Він є найчастішим неврологічним діагнозом, він є найпоширенішим видом головного болю. І от я проводила, ну, я писала тези, я проводила опитування серед студентів, у мене було там 111 респондентів, і серед яких 91% усіх студентів вони мали ГБН. Який це вже там епізодичний або хронічний, це вже інша справа, але сам факт того, що це дійсно дуже поширений головний біль. І я думаю, мабуть, кожна людина хоча б раз в житті відчувала ось оцей головний біль напруги. І от синоніми до назви – це головний біль, він психоміогенний, психогенний, стресовий, головний біль м'язової напруги також. І от оці всі назви, вони вже частково дають відповідь на питання, чому виникає цей головний біль. Перше, це якби емоційна напруга, емоційне перенавантаження нервової системи, яке там обумовлене якимось стресом, якимись подіями, да? І внаслідок цього усі всі емоції, вони викликають біохімічні зміни. І от із-за цього виділяються оці речовини, про які ми казали, вони стимулюють трійчастий нерв, і ми відчуваємо біль. Також м'язи. Коли є якась там тривала статична поза під час роботи, під час навчання, там незручно сидимо або лежимо, да, або там через фізичні якісь навантаження м'язи спазмуються. Оцей спазм м'язів, він також скажімо так, подразнює нервові закінчення і викликає оцей головний біль. От, але також слід не забувати про те, що оці всякі стресові штуки, емоційна перенапруга, вона включає захисну таку реакцію у вигляді напруження м'язів. Які м'язи напружуються? Це м'язи плечей, шиї, оці епікраніальні м'язи, жувальні м'язи. Тобто виникає, скажімо так, порочне коло, коли стрес викликає м'язову напругу, при цьому як емоції самі викликають головний біль, так додатково ще й м'язова напруга викликає головний біль. Тобто ось це такий, скажімо, механізм розвитку цього болю. А як він відчувається? Люди відчувають стиснення по всій голові або, скажімо так, кільцем навколо голови. Тобто це тиснучий, постійний такий давлячий біль, він не пульсує. Часто також зона очей залучається, тобто люди кажуть, що от прям важко відкрити очі, давить на очі. Також можуть напружуватися м'язи жувальні, м'язи шиї. І коли навіть при доторках, при пальпації ця напруженість, вона відчувається. І цей головний біль, він на 3, 4, 5 балів. Тобто він помірної такої інтенсивності, людина залишається працездатною, може там займатися фізичною активністю і біль не погіршується. Вона може працювати, вчитися, там, читати, але сам факт головного болю, він присутній. Також може там бути незначна фото- або фонофобія, тобто подразнюють там гучні звуки, яскраве світло. І триває він там від 30 хвилин, да, і може тривати навіть декілька днів. Це от тривалість. А по частоті тут вже є окрема класифікація, тобто це може бути нечастий, частий і хронічний головний біль напруги. Нечастий – це коли один раз на місяць болить голова або взагалі місяць без головного болю. Просто там епізодично був якийсь залік, стресанули і от маємо головний біль. Перехвилювалися і маємо головний біль. Оце от нечастий біль. Частий – це вже коли більше одного разу, да, але при цьому менше 15 днів. Хронічний – це вже коли більше 15 днів. Чому є ця класифікація? Бо це принципово важливо, як це лікувати і що з цим робити. Бо якщо це от нечастий головний біль, раз на місяць епізодично болить голова, ну, це не має нічого такого критичного. Ми в моменті приймаємо певний препарат, там НПВС, і це прибирає головний біль. Проте, якщо йде мова про частий і хронічний, тут вже потрібна профілактична терапія. Бо якщо просто є епізод, ми застосовуємо абортивну терапію. Якщо це частий хронічний, то там вже не лише абортивна, ще й профілактична.
є в цьому потреба. І отож, бо перейдемо до оцих моментів з лікуванням. Якщо це епізод головного болю, що ми можемо зробити? Перше, це прийняти НПВС. НПВС, який вам діє, який ви знаєте, що він вам допомагає, це може бути парацетамол, цитрамон, аспірин, ібупрофен і так далі. Будь-який препарат, який допомагає. Ви приймаєте його і чекаєте дії. Да? От міорелаксанти. Чому під питанням? Бо з одного боку логічно, є спазм м'язів при ГБН, і міорелаксанти мають там розслабити ці м'язи, має там допомогти. Але насправді по дослідженням при епізодичному ГБН ці, скажімо так, що просто НПВС, що НПВС плюс міорелаксант, результат один і той же. Тому, ну, якби немає сенсу їх приймати при епізоді. Також можемо зробити що? Гімнастику. Насправді, коли є тривале там сидіння, цілий день працюєте за ноутбуком, щось там читаєте, вчите, щось робите, зробити гімнастику допоможе, по-перше, ви психологічно відволікаєтесь думками на щось інше, да? Тобто вже якби йде розвантаження нервової системи, плюс додатково пропрацьовуються м'язи шиї, плечей, да? І от усі епікраніальні м'язи. Можна використовувати оцю гімнастику по Шишоніну нашумівшу, да, прям для шиї її використовувати, але насправді ця гімнастика по Шишоніну – це ті самі вправи, які робили там в дитячому садочку, в школі зранку, ця сама звичайна зарядка. Тобто просто можна встати або сидячи, голову понахиляти вперед-назад, там, із сторони в сторону, ось так, покрутити, да, там, оце все зробити. Також плечі попіднімати, опускати, покрутити, розімнути руки, зробити оцю зарядку, бо це і психологічна подія, і фізична на м'язи. Також, якщо є епізод, полегшити, значить, може цей самомасаж. Самомасаж отак проходити пальцями там по волосистій частині голови, розминати, оце все розслабляти, бо це також і психологічно розвантажує, тобто йде переключення уваги з чогось, да, на цю всю оце все тактильне, на м'язи. Да, також можна жувальні м'язи, самостійно м'язи шиї, плечового поясу порозминати, і це дійсно допомагає. Або от використовувати от масажер для волосистої частини голови. От показую, як я, людина, у якої ГБН, от мейкап 100 з чимось гривень і буде вам щастя, дійсно. Просто можна брати оцей масажер і отак от масажувати також голову і кайфувати. Дійсно, бо якраз таки також йде оце психологічне розвантаження плюс розслаблення м'язів. Навіть якщо голова не болить, можна просто ввечері брати і масажувати собі оцією штукою. Це дійсно дуже класно розслабляє.
От, відповідно, якщо є епізод головного болю, запам'ятовуємо, приймаємо НПВС, робимо гімнастику, самомасаж. І це все в компоненті дійсно класно полегшує. Навіть ви можете не пити НПВС, а дуже часто та сама гімнастика і оцей самомасаж, вони розслабляють і може полегшити це головний біль, і він може навіть пройти оцей епізод. Якщо йде мова про хронічний, тут якраз також застосовується абортивна терапія, тобто ті самі там ібупрофен, парацетамол, аспірин, їх також треба приймати при епізоді, але при цьому фоново застосовувати профілактичну терапію. Профілактика яка? По протоколу золотий стандарт номер 1 – це амітриптилін. Він належить до групи антидепресантів, як, в принципі, і всі препарати на цьому слайді. От, але от він є найбільш оптимальним, бо не дивимося на назву антидепресанти, а треба розуміти механізм дії, що оці всі препарати, вони діють на оці метаболічні процеси, на оці всі нейромедіатори, речовини, які виникають, утворюються, да, і блокують ці механізми. Тобто це вже профілактика, яка спрямована на механізм розвитку головного болю. Аналогом амітриптиліну може бути нортриптилін або ті інші антидепресанти, венлафаксин, міансерин, пароксетин і так далі. Тобто їх також можна використовувати, але от амітриптилін, він, ну, дійсно ефективний, він діє м'яко, і там за рахунок того, що рекомендоване по протоколам навіть титрувати дозу, те, що 2 тижні приймається там 10 міліграм або половинка оцієї таблетки 25 міліграм, да, один раз ввечері за 30 хвилин або годину до сну, от 2 тижні, потім підвищується дозування до 25 міліграм, приймається певний проміжок часу і потім вже титрується знову вниз, щоб плавно зійти з амітриптиліну. І він, ну, дійсно показує класні результати, плюс це дійсно такий препарат, він коштує 25 гривень 50 таблеток. Ну, це дійсно так, 25 гривень. Де ви такі препарати бачили, і насправді він дуже-дуже прям ефективний. Це якщо є оця от хронічна історія. Тобто, ще раз повторю, абортивна плюс профілактика медикаментозна, і обов'язково має бути немедикаментозна профілактика. Бо якщо це епізод, коли чітко ми розуміємо, що є якась там стресова подія, потім розболілась голова, і оце раз на місяць, то це ладно, з ким не буває. Але коли це хронічна історія, коли більше 15 разів на місяць болить голова, то тут вже щось треба робити також більш ґрунтовне, скажімо так. Застосовувати також немедикаментозне лікування, тобто фізіотерапія. Вона в себе може включати там акупунктуру, яка також по протоколам показала там дійсно класні якісь результати, по дослідженням класні результати, що людям допомагає.
Але також це може бути звичайний масаж. Масаж бажано не просто шийного відділу, а в комплексі всієї спини або всього тіла, бо ми знаємо, якби групи м'язів, вони ж не ізольовано одна від одної працюють, а в синергізмі, да, хоч ми стоїмо, хоч сидимо, вони всі напружуються, тому масаж, він дійсно класно фізично пропрацьовує ці всі спазмовані м'язи, які викликають головний біль також. Йде розслаблення пряме, механічне. І також є психологічний вплив, бо людина лежить, їй там розминають, труть, є оця тактильна історія, люди розслабляються психологічно, да, і навіть інколи люди засинають на масажі, бо мозок відпочиває. Тобто тут такий подвійний навіть компонент. Також психотерапія, щоб справлятися з хронічними стресами, переживаннями, емоціями і взагалі розуміти, як жити в цьому світі. І також обов'язково слід додавати от самостійні методи заспокоєння і розслаблення кожен день. Це, скажімо так, не робота, це не обов'язок, да, якийсь, це те, що дійсно вам приємне, що дійсно вас розслаблює, тобто приділяти собі час. Це може бути читання, це може бути спорт, йога, пілатес, ванна, там, басейн, це може бути просто там подивитися серіал, да, четвертий сезон Бріджертонів, що вийшов, тобто насправді просто додавати якихось таких заспокійливих, щоб якогось хобі, да, дозвілля заспокійливе, яке вас відволікає від усього, що напрягає. От, і це, скажімо, такі основні моменти. І зараз я хочу сказати більше про проблеми ГБН глобально. Тобто, насправді, як я вже сказала, це досить поширена історія, яка виникає епізодично у будь-кого, і це дуже часто виникає в принципі, але самого діагнозу ГБН рідко можна зустріти. І дуже часто цим людям, у кого головний біль напруги, а це, як я вже казала, первинний головний біль, який чисто ставиться по клінічній картині. Він, якби пацієнт приходить, лікар з ним спілкується, там розповідає, що, як, скільки, коли болить, і просто тоді ставиться діагноз ГБН і лікується. Але чомусь дуже часто назначаються якісь додаткові методи дослідження по типу МРТ, КТ, РЕГ, ЕЕГ там, і так далі. І також не ставиться неправильний діагноз, і потім, відповідно, неправильне лікування. Ну, цьому є якісь певні, скажімо так, причини, але це все йде до того, що пацієнт витрачає свій час, сили, енергію, гроші, і якби, а в результаті результату немає, бо лікуємо не те, що треба, і не те, і не як треба. Да? Тому варто пам'ятати про ГБН, про те, як це лікується. Це, ну, якби, ця лекція спрямована і для медиків, і не тільки для медиків, бо Щоб люди розуміли, що з цим робити взагалі, да, і також, якщо ви навіть медик, ви там не будете неврологом, не будете ким-то ще, а просто коли у вас виникає біль, щоб ви розуміли, що з цим робити. І також актуально як для медиків, як лікарів, щоб не було як в тому мемі, да, це пухлина чи не пухлина, щоб пацієнт не хвилювався, ви не хвилювався, ви просто розумієте, що це ГБН, і ви правильно лікуєте його. І не було ось таких історій, як от пацієнт ходив до лікарів, неврологів, хіромантів, до кого тільки не ходив, і отримував різні призначення, тривало лікувався. Ми бачимо цей список ноотропів, список препаратів від тиску, там для очей, від остеохондрозу. І по факту, купа витраченого часу, купа витрачених грошей, а результату немає. От, сумна історія насправді. От, але треба пам'ятати про ГБН, пам'ятати, що з ним робити, і не допускати хронічних історій. Бо це досить таки знижує якість життя, хоч якби працездатність залишається, але якість життя знижується. І коли ми маємо хронічні історії, вирішення хронічного ГБН в основному це от модифікація способу життя. Додавати більше сну, додавати більше відпочинку, фізичну активність якусь мати, мати хобі, мати приємне дозвілля, насичене життя. І це вирішує насправді дуже багато проблем, не лише хронічний головний біль, да, а й інші захворювання. Проте це дуже сильно знецінюється. Якби ми вже по замовчуванню звикли до цього, що треба от модифікація способу життя, модифікація способу життя. Про це кажуть звідусіль. І, мабуть, через те, що ми постійно це чуємо, ми вже це не сприймаємо так, да? Ми цим нехтуємо. І частково через це, да? А частково ще через те, що модифікувати, змінити свої звички, змінити свою рутину – це набагато складніше, аніж пропити курс препаратів. Але насправді воно того варте. І як для лікарів, да, щоб не було цієї історії сапожник без сапог, да, так і, в принципі, для усіх людей, що підтримувати нормальний спосіб життя – це дуже важливо, і це шлях до гри вдовгу, для того, щоб жити якісно, класне, насичене життя. От, на цьому, в принципі, я розказала все, що хотіла. Я бажаю, щоб головний біль у вас був лише на лекціях у мене, а в житті його не було. Тому я сподіваюся, для вас це було корисно. І ще я хочу поділитися контактною інформацією. Тобто мій інстаграм, мій телеграм, я завжди активно з усіма спілкуюся, розповідаю, що, як робити, як вижити в медичному, про навчання, також от, розповідаю. І також телеграм-канал, я його веду вже О, ну, скількись веду, і я часто кидаю там різні матеріали, різні посилання, там якісь статті, схеми, публікації, кидаю, там інколи щось пишу, щось медичне, щось просто якась своя філософія. Там кидаю фотки, відео з операційної. От, і як показує практика, такий контент <laughs> більше цікавить людей, ніж якісь там статті, публікації. Але от, тому, якщо треба, скануйте, скріньте собі. На цьому у мене все. Я відкрита до ваших запитань, якщо вони є. От, тому ось так.
Скажіть, будь ласка, як ви справляєтеся з головним болем напруги?
Так, що роблю я? Ну, у мене насправді дуже часто головний біль напруги був раніше, бо це частково пов'язано якраз таки з генетичними фактами, ну і, в принципі, зі способом життя, <laughs> да, і про який я також казала. Як я справляюся? Якщо в мене є епізод ГБН, я приймаю ібупрофен 400 мг, він мені чудово допомагає, просто звичайний ібупрофен. Також я намагаюся порозминати там шию, плечі, голову, коли я відчуваю цю м'язову напругу. І також, оскільки у мене як хронічний головний біль напруги, я приймаю амітриптилін. От, і насправді досить таки добре допомагає, от як і в мене, і от по пацієнтам дуже часто от пацієнти, ну, амітриптилін застосовується для профілактики там і ГБН, і мігрені, і так далі. І от пацієнти завжди, типу, приходять: вау, типу, не болить, а препарат коштує 25 гривень. От, якщо б в мене запитали там, якби, магічну пігулку від усього, я б сказала, що це амітриптилін <laughs> з вартістю 25 гривень. От, тому отак от. Мій рецепт – це ібупрофен і амітриптилін. Ну і, звісно, я намагаюся якби менше працювати, більше відпочивати, також менше стресувати. Ну, але зараз стрес у всіх перманентний, скажімо так. От.
Зрозуміла, дякую.
Дякую за запитання. От. Я думаю, мабуть, вже ні в кого питань немає, да? Я думаю, ми можемо закінчувати. Дякую всім присутнім. Я буду дуже рада бачити вас на наступній лекції, яка буде про мігрень. От, тому ось так.